Новинка від бренду тактичного одягу MILIGUS – флісова кофта «Нона» для жінок. Виготовлена з м'якого флісу, зберігає тепло та ефективно відводить вологу. Напівприталений крій, який враховує особливості жіночого тіла, забезпечує максимальний комфорт, функціональність та свободу руху. Міцні шви, які не натирають при тривалому носінні. Дві підсилені бавовняною підкладкою глибокі кишені для зберігання речей. Зона плечей та ліктів посилена водонепроникною тканиною, додаючи стійкості до навантажень в польових умовах. Широкі зручні манжети захищають руки від холоду. Липучки для патчів на рукавах з отворами для ручок. Гумки по боках знизу забезпечують ідеальну посадку та захищають від піддування. Якісна фурнітура, зручний комір стійка та центральна застібка на замок-блискавку з пулером для зручного розстібання, застібання навіть у рукавичках. Доступні розміри від X S до чотири X L. Кольори: олива, чорний, койот. Замовляйте на сайті або пишіть нам. MILIGUS – комфорт та функціональність у найекстремальніших ситуаціях.